Привіт усім! Сьогодні 24 листопада, 22 рік. Як завжди, ми на Луцькому авторинку знімаємо і показуємо автомобілі, які скільки коштують, який рік. Нас сьогодні трошки притрусило. Отож, всім гарного перегляду. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал. Продається Шкода Octavia А5, 7950 коштує, 12 рік, бензин 1,8, пробіг 163 тисячі. Продається Шкода Octavia А5, 12 рік, 6600, 212 тисяч пробігу. Телефончик продавця показує, все є. Продається Шкода Octavia 10300, 10 рік, 2.0 дизель, 103 кВт, телефончик продавця є, показую. Коробка у нас DSG. Коробка DSG, такий автомобіль на легкосплавах з передніми протитуманками. 10300. Продається автомобіль Шкода Octavia 18999, 202 тисячі пробігу, 17 рік. Телефончик продавця. Телефон, WhatsApp. У нас є в даному автомобілі передні протитуманки, легкосплави, складні електродзеркала. Коробка у нас DSG. Ось така Шкода Октавія. Продається, кого цікавить, звертатись по телефону до продавця. Продається Шкода Октавія. Гарний стан автомобіля. 7250 за 9 рік. Бензин 1,8, пробіг 260 тисяч. Кліма, круїз, повна електрика, 4 підігріви сидінь. Ось така комплектація, телефончик показав, ви зафіксували, подзвонили, домовилися про зустріч.
Шкода Октавія А7, в кузові рестайлінг, передні парктроніки, протитуманки, легкосплави, рейлінги, гарний стан автомобіля. Це у нас є 18 рік, пробіг 169 тисяч, 16 450. Так, телефончик продавця ви бачите знизу на оголошенні. У нас є складні електродзеркала, гарний стан автомобіля. Хто шукає собі Шкоду Октавію А7, непоганий варіант. А п'ята шкода на бензині 1,6. Телефончик продавця є, але ціну закрили папірцем. Кого зацікавив цей автомобіль, звертатись по телефонах до продавця. Яка ціна?
Ціна 8400 і ще уступимо.
8400 на старті.
Так, із сертифікатом. І чистий 13 рік, і газ, бензин.
Кого зацікавив даний автомобіль, є телефончик, звертатись, продавець вам надасть всю інформацію. А сьома Шкода Октавія. У нас же це автомобіль в кузові ліфтбек. 10800, 14 рік, дизель 1,6, пробіг 277 тисяч. Але на такий пробіг автомобіль дуже гарно виглядає, складні електродзеркала. Бачимо механічна п'ятиступінчата коробка передач, легкосплавні диски. Продається така шкода. 15 700 вона коштує. Пробіг 191 тисяча. Але немає телефону продавця. Отож, якщо вам зацікавила ця шкода, вона сьогодні ще не продалася. На наступний раз можна під'їхати на ринок і подивитись її. Така шкода Октавія. Коштує 7958. Повний телефончик є. Пробіг 180 тисяч, 9 рік, повний привід. Бензин 1,8. Коробка у нас механіка. Така шкода. Шкода Октавія А7. 11450 її ціна. Так вона виглядає. Червоний колір дуже гарно пасує до автомобіля. А на автоматі вона.
Дзвоніть до продавця, чи цікавтеся, що з цим автомобілем робилося, які ремонти були, чи були ДТП. Шкода Октавія. Продається, передні парктроніки є. Ціна 18 999. Рідний пробіг. 18 рік, повний привід, 2.0 дизель. Шкода Октавія А7. Які круті колеса, да? Бомбезно виглядає. Що вона у нас по ціні коштує? А, це Octavia RS. 13 рік, дизель 2.0, 13 990. Телефончик продавця є. Octavia RS. Ні, ну класно виглядають, правда? Дивіться. Супер. Купуйте цю шкоду RS. Не пожалкуєте, напевно.